У Сорочинському парку Прилук уже кілька днів місцеві намагаються зняти з дерева безпритульного пухнастика, який застряг на шаленій висоті. Уже третю добу котик не злазить із височенної сосни, сидить на самому вершечку і благає про допомогу. Першими на вихідних котика помітили діти, які гуляли в парку. Тоді пухнастик злазити з висоти відмовився, лише голосно волав про допомогу. Тож нерви дітей не витримали, і ті почали вживати заходів.
Спочатку ми викликали пожарників, але вони нам сказали, що вони таким не займаються. Ми вже дуже засумували, але Аліна предложила нателефонувати в 911. Ми потелефонували, і вони нам прив'язали номер тим, хто допомагає тваринам, і вони нам вже подалі допомогли.
За кілька годин на місце пригоди прибули рятувальники. І тут розпочалася ціла спецоперація. Надзвичайники розклали драбину і почали її лаштувати до височенного дерева. Благо, драбина діставала саме до тієї висоти, на якій висів пухнастик. І тут сталося непередбачуване.
Вони полізли на дерево, поставили драбину і туди полізли. Але кішка напугалася їх та полізла далі. І ще ми її назвали Шанель.
Кішка, яку діти охрестили Шанель, з переляку залізла так високо, що її вже годі було дістати. Розпачу малечі не було меж. І діти почали з гілок та соломи мостити під сосною м'яку підстилку, щоб тваринка не розбилася, коли раптом зірветься. Далі малі принесли з дому покривала і облаштували гамаки.
Дуже сильно болить доля цієї кішки. Я стараюся робити все для того, щоб її врятувати. Ми тримали полотенце, що вона на них стрибала, але вона не дуже хотіла цього робити. Підстелили гілки під дерево, на якому вона сидить.
Але й це не принесло бажаного результату. Кішка, вперто тримаючись за сосну, продовжувала волати на увесь парк. А коли стемніло і всі порозходилися, відбулося найцікавіше. Тварина якимось чином опинилася вже на сусідній сосні, проте на ще більшій висоті. Саме тут її й помітили діти зранку понеділка. Пішла вже третя доба спецоперації, до якої долучився і сам директор школи.
І не злазить. Причому діти кажуть, що вже третій день сидить. Як його можна зняти? Таку допомогу не можете надати?
Ну, це вам все одно треба дзвонити на 101.
На 101.
Ну, то есть або діти, або ви наберіть на 101, я.
Я наберу зараз. Добро, дякую.
Директор 13-ї школи відверто зізнається, не зміг залишатися байдужим.
Почув, що прибігли діти, кажуть, з кішкою проблеми на висоті 12 метрів сидить і зняти її не можуть. Ну, зараз будемо викликати ДСНС, будемо викликати людей, все-таки знімати, рятувати, тому що, скажімо, байдужими при тому, що ось діти проявляють таку небайдужість, самому також не можна.
Директор запевняє, що докладе максимум зусиль для порятунку пухнастика, навіть якщо доведеться пожертвувати сосною. До слова, цей хвойний парк колись висадили учні місцевої школи.
Жива тварина все ж таки, ну, по-перше, якщо пиляти, то пиляти вершок, воно, згідно біології, спилять бруньки відпустять новий пагін. Ніхто ж, бо пилять її повністю, це він точно уб'ється. Ні. А от доставати будь-яким шляхом, аж до того, щоб спиляти вершину, це можна.
А причиною усіх негараздів є звичайна людська недбалість і безглузде ставлення до тварин. Напередодні котів просто викинули в парк.
І виходить, собаки котика загнали на дерево. Я під'їхала, машину поставила, котика ж цього спасла. Чую, ще щось гавкає, м'явкає тут. Я сюди кішка трьохмасна, я ж їх поймала і держу. Коли сусід іде і каже, яка жінка йшла, і каже, викинула їх отам під двором. І сама мовчки пішла собі. Просто у нас тут собак багато, вони щось пороздирають. Вчора хотіли того котика забрати, приходили сусіди. Ну як же ж поймати не можна, бо воно на деревині сиділо.
А Тимофій для себе уже твердо вирішив, що не полишить Шанельку на призволяще.
Я дуже люблю котів, я завжди хочу дати бездомним котів дом. Я люблю дуже тварин і не можу бачити, як котики вмирають або якісь другі тварини. Я надіюсь, коли він спуститься, надіємося, то я його візьму собі.
На жаль, на момент виходу сюжету ця історія не завершилась хеппі-ендом. Та всі її учасники твердо вірять, що кішка таки опиниться у люблячій родині і стане справжньою телезіркою після усіх пережитих пригод.